Як повідомила головна санітарна лікарка Кіровоградщини Надія Оперчук, одинадцятого листопада в області виявили сімдесят шість нових випадків захворювання на коронавірус. Одужали від коронавірусу двадцять дев'ять жителів Кіровоградщини. Зафіксували чотири летальних випадки ковід дев'ятнадцять. Померли шістдесятишестирічний чоловік з Новоархангельського району, шістдесятип'ятирічний чоловік із Світловодська, п'ятдесятидвохрічний та п'ятдесятивосьмирічний чоловіки з Кропивницького. На Кіровоградщині розробляють уніфікований для всіх житлово-комунальних послуг мобільний додаток. Додаток «Смарт-регіон», що об'єднує в собі всі компанії, які надають житлово-комунальні послуги, за підтримки О Д А та міськради Кропивницького розробляє ай ті Серв. Цей додаток буде абсолютно безкоштовним як для підприємств регіону, так і для всіх споживачів підприємств комунальної сфери. Також проєкт дасть суттєву економію часу і спростить процедуру оплати послуг, йдеться на сайті О Д А. Вилікувався сам, допоможи іншому. Акцію з такою назвою ініціював голова громадської організації «Шлях до життя» Анатолій Тримбач. Він нещодавно поборов ковід дев'ятнадцять. Знає, скільки коштують ліки, як непросто віднайти потрібний тобі препарат. Знає, що після лікування залишається частина ліків, які неможливо здати назад в аптеку. Ці залишки можна принести до офісу організації або кафе «Good Food». Їх потім буде передано до медзакладів для лікування нужденних. У селищі Нова Прага Олександрійського району неповнолітній на мотоциклі насмерть збив пішохода у понеділок дев'ятого листопада близько вісімнадцятої години. Як повідомили в поліції області, неповнолітній водій мотоцикла допустив наїзд на пішохода. двадцятиоднорічна дівчина отримала тілесні ушкодження, була госпіталізована до лікувального закладу, однак від отриманих травм загинула. сімнадцятирічний водій транспортного засобу також отримав тілесні ушкодження і нині перебуває в лікувальному закладі. За даним фактом відкрито кримінальну справу за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої. Обставини пригоди з'ясовують слідчі. Олександрійські бібліотекарі запрошують читачів долучитися до виставки дитячого малюнку «Весь світ у долонях дитини», приуроченого до Всесвітнього дня дитини. Якщо ваш вік від шести до тринадцяти років, малювання не просто заняття, а ваше улюблене захоплення, долучайтеся. Намалюй, підпиши, принеси або надішли свій шедевр до дитячої бібліотеки до дев'ятнадцятого листопада.